Вибачте, будь ласка, а ви зможете трошки?
Ще трошки. Так краще, да? Шановні представники засобів масової інформації, я хотів би проінформувати вас про завершення, на мій погляд, одного з найбільших анкетувань, яке проводилось за всю історію України. Фактично, буквально днями ми завершили обробку даних майже 2,5 мільйонів анкет, частину з яких ви бачите тут, які проводились в рамках кожної області під час проведення обходу по квартирах, будинках нашими партійними активістами, волонтерами. А я хотів би нагадати, що партія «Батьківщина» має більше 400 тисяч членів партії, які представлені аж до найменшого села. В чому була причина? Це не перше анкетування, яке ми проводимо, але те, що ми побачили за останні 2 місяці, коли раптом перші соціологічні опитування, які проводились в країні ще до старту виборчої кампанії, незалежно від того, яка б компанія не проводила ці соціологічні опитування, результати фактично співпадали майже до відсотка. Ви можете це легко перевірити. Візьміть п'ятірку найвідоміших, найрейтинговіших соціологічних компаній. Всі опитування, які проводились до грудня місяця, по всіх цих опитуваннях перший беззаперечний лідер була Юлія Володимирівна Тимошенко. І раптом починається виборча кампанія, і навіть якщо взяти опитування цих відомих соціологічних служб, ми бачимо першими і Порошенко, і Зеленського, і Тимошенко, і Гриценка, і навіть інших кандидатів. Саме тому в лютому місяці ми попросили наших волонтерів провести, я це підкреслюю, анонімне опитування, на відміну від того, що роблять наші опоненти, коли вимагають паспортні дані, що є порушенням закону. Ці опитування проведені були саме анонімно, без вказання прізвищ, але перед людьми ставилось одне єдине питання. Ваше ставлення до виборів і за кого ви будете голосувати.
Дані ці ми обробляли майже тиждень через те, що величезна кількість анкет. Спочатку обробка була в областях, далі зведені дані були передані в Київ, і в результаті цих даних ми отримали результат, який я вам попробую проілюструвати і іншими прикладами. Перше місце Юлія Тимошенко, близько 31%. Друге місце Володимир Зеленський, близько 21%. Третє місце Петро Порошенко, близько 16%. Приблизно такі самі анкетування проводились буквально минулого і позаминулого року під час проведення виборів в об'єднаних громадах. І я вас, можливо, не здивую, але коли ви порівняєте, і це дуже легко зробити, з даними Центральної виборчої комісії по так званих 7 хвилях об'єднаних громад, в яких були задіяні більше 2 мільйонів виборців України, ви побачите, що фактично ця цифра досить близька до тієї, яку надрукувала Центральна виборча комісія. Знову таки, партія «Батьківщина» і наші кандидати від партії «Батьківщина» отримали більше 30% місць в місцевих об'єднаних громадах за результатами цих 7 хвиль. Друге місце отримав блок Петра Порошенка близько 20%. Без сумніву, ні Володимир Зеленський, ні багато інших кандидатів не вели цю кампанію. Вони не мали на той час партійних структур, і тому фактично Центральна виборча комісія зафіксувала за попередні 2 роки ті результати, які були пов'язані з веденням виборів в об'єднаних громадах. Це ні в якому разі, як власне і соціологічні опитування, не є істиною в останній інстанції. Ми чудово розуміємо, що результат голосування – це будуть навіть не екзит-поли, які проводяться безпосередньо з громадянами, які виходять з виборчих дільниць, де ймовірність встановлення результату набагато вища. Результати – це будуть виборчі скриньки, а далі сайт Центральної виборчої комісії, де ми побачимо фактичний результат цих виборів. Саме тому ми не претендуємо на істину в останній інстанції, ми не претендуємо на 100% вибірку, як це проводять, наприклад, соціологічні компанії, опитуючи 1800, 2000, 5000 максимально громадян. Але ми претендуємо на те, що відповіді більше 2,5 мільйонів наших громадян Це є тенденція, яка дозволяє нам абсолютно чітко побачити, що відбувається на меншому селі, куди, на жаль, досить часто соціологи не доходять, що відбувається в середніх містах, що відбувається в великих населених пунктах в містах. Я думаю, що це лише перший етап, бо далі це самі вибори. І саме тому 31 березня команда партії «Батьківщина», яка представлена на всіх майже 29 тисяч, якщо ще брати закордонні дільниці, 800 дільницях, на кожній дільниці є представник нашої партії як член дільничної виборчої комісії. У нас буде достатня кількість спостерігачів. Ключове питання – це, без сумніву, буде захист результатів виборів. Ми зараз завершили підготовку наших фахівців по паралельному підрахунку голосів. Прошу не плутати з паралельним сервером, який був мрією і Януковича, і нинішнього президента. Це саме паралельний підрахунок голосів, коли кожен член дільничної виборчої комісії, щойно протокол підписаний, цей протокол передається негайно в телефонному режимі, а далі і живою поштою, для того, щоб саме в цьому штабі ми отримали живі протоколи, як їх отримує Центральна виборча комісія, і мали можливість порахувати результати виборів. Без сумніву, наш підрахунок буде оголошений набагато раніше, ніж це робить Центральна виборча комісія. Це буде зроблено буквально протягом доби. Спочатку як попередній аналіз опитувань по телефону по результатах виборів, а далі ми готові будемо продемонструвати з кожної виборчої дільниці протокол з мокрою печаткою, який дозволить нам паралельно побачити, чи відповідають дані, ті, які є в протоколах і які здаються в Центральну виборчу комісію, тим даним, які отримали ми саме з тих самих протоколів, які дадуть можливість вже оголосити реальні результати виборів ще до оголошення Центральної виборчої комісії. Саме тому я думаю, що сьогоднішні результати 31% Тимошенко, 21% Зеленський і майже 16% Порошенко – це є фактично так само прогнозне опитування, яке робить кожна сьогодні соціологічна компанія. Єдине, різниця в одному – це не тисячі, навіть не десятки тисяч, не сотні тисяч, це реальні 2 мільйони 500 тисяч голосів, які були реально опитані безпосередньо по кожному із виборців.
Прошу, якщо є питання, я готов дати відповідь на них. Зараз перед вами ви можете побачити фактично всі ці зразки анкет. Це я ще раз підкреслюю, ніяких даних персональних, паспортних даних, що заборонено законом, ми собі не дозволяли, на відміну від блоку Петра Порошенка, який офіційно збирає ці дані. Це лише анкета, де людина відповідає на такі запитання. Друге питання, яке ставилось, це питання декількох пар. Як ви бачите другий тур виборів в парі, наприклад, Тимошенко-Порошенко, Тимошенко-Зеленський? Дані ці, я зачитаю з результатів підрахунку голосів, фактично свідчать про те, що в парі Тимошенко-Порошенко результат приблизно 57,5% у Тимошенко на 31,2% у Порошенко, якщо ці два кандидата виходять в другий тур. В парі Тимошенко-Зеленський результати приблизно 50%, близько 50% у Тимошенко і близько 41% у Зеленського. Я думаю, що не так довго залишилось для того, щоб ми отримали реальну відповідь на запитання і побачили, які результати будуть після того, як 31 березня завершиться процес голосування, і ці скриньки почнуть вскривати, і результати ми побачимо виключно тільки на сайті Центральної виборчої комісії. Дякую. Якщо є питання, я готов дати відповідь на них.
Скажіть, а хто проводив опитування? Можна ще раз уточнити, вибачте, ми запізнилися.
Так, опитування проводилось волонтерами і агітаторами партії «Батьківщина», які обходили сотні тисяч квартир в результаті декількох хвиль розповсюдження агітації. Це фактично опитування, яке проводилось в кожному населеному пункті, включаючи село, селище, місто, обласні центри, районні центри. І це опитування має приблизно 2,5 мільйони анкет, де люди, не вказуючи свої прізвища, відповідали на декілька дуже конкретних питань. Чи підете ви на вибори? Як ви проголосуєте по ключових кандидатах? І кому ви віддаєте перевагу, якщо в другому турі буде пара Тимошенко-Порошенко або пара, відповідно, Тимошенко-Зеленський?
Я ще раз підкреслюю, це є, без сумніву, експертне анкетування, але в даному випадку це є анкетування не 1800 анкет, що є зазвичай середньою нормою анкетування при соціологічних опитуваннях, чи там 5 тисяч. Ну, я пам'ятаю за всю історію України найбільше опитування, де було опитано близько 20 тисяч громадян. Це є опитування близько 2,5 мільйонів громадян по всій Україні.
Скажіть, будь ласка, а як люди відносились до запитань? Тобто вони охоче відповідали, як вони взагалі налаштовані на майбутні вибори? Тобто як вони відповідали?
Я можу подивитися статистику, вона у мене є. Приблизно із 3 мільйонів 400 тисяч громадян, яким ставилося це опитування, відповіді отримали з 2 мільйонів 544 тисяч 337 анкет. Тобто приблизно кожна третя людина відмовлялась відповідати на запитання. Можливо, цей результат трошки вищий, ніж при соціологічних опитуваннях, тому що це був безпосередній контакт, де людина не боялася відповідати на запитання, бо у неї не брали ні персональних даних, ні паспортних, ні прізвища. Тобто людина вільна була дати відповідь на запитання так, як вона це вважає за необхідне. Тому, можливо, цей результат, що лише один з трьох відмовлявся, є трошки вищий, ніж зазвичай результат, коли проводять звичайне опитування соціологічні компанії.
І результати, скажіть, будь ласка, цього опитування, вони вам дають що право щось стверджувати зараз вже напередодні?
Ви знаєте, я думаю, що жодне опитування не дає можливість стверджувати щось, тим більш експертне анкетування. Але це є тенденція. Тобто ми розуміємо приблизну тенденцію, хто є лідером виборчих перегонів, хто є трійкою лідерів виборчих перегонів і хто безпосередньо має шанс потрапити в другий тур. Більше того, спрогнозувати попередньо і результати другого туру. Бо якщо ми побачимо всі останні опитування, я думаю, вас так само вразила цифра кількість тих, хто заявляє, що хоче прийти на вибори. Ну, якщо ви побачите попередні вибори, і президентські, і парламентські, які проводились в умовах прямої російської агресії, ця цифра сягала ледь трошки вище 60%. Подивіться всі останні опитування, прогноз, який роблять, це 83-85%. Ну, такої цифри ніколи не було під час жодних виборів.
Наш прогноз залишається приблизно в межах 65-67% тих, хто заявили, що готові піти на вибори. Це, без сумніву, теж не означає, що заява громадянина – це є вже його прихід до виборчої скриньки. Тобто тут теж треба мати похибку. Але ця цифра є набагато ближче до того, що ми мали під час всіх попередніх виборчих кампаній. Тому без сумніву, що ці вибори цікавлять дуже багатьох. Такої кількості кандидатів, 39, які зараз зареєстровані, чи 44, це які були спочатку як кандидати, не було ніколи. Тому я думаю, що в цьому плані це теж буде свого роду прогноз, і ми зможемо порівняти, скільки ж реально прийшло громадян на вибори.
І скажіть, будь ласка, протягом якого часу це все відбулося? Я уточнила, я вже
Це відбувалося протягом лютого місяця, і остаточна обробка анкет відбувалася на початку, в перший тиждень березня місяця. Тому це фактично дані, які є, по можливості найсвіжіші, бо обробити таку кількість анкет навіть з допомогою обласних виборчих штабів, за допомогою районних виборчих штабів, ви розумієте, для цього треба достатньо великий час. Більше того, треба ще звірку зробити. Тому от загальні дані ми отримали на початку березня.
А можете продемонструвати одну анкету?
Да, без сумніву, давайте не одну. От приблизно як це виглядає. Анкети роздруковані приблизно на листку, де від вас не вимагають вказувати ваше місце проживання, від вас не вимагають вказувати паспортійні дані. Від вас вимагають лише одного. Будь ласка, дайте відповідь на декілька питань. Питання голосування в одному варіанті, питання голосування, наприклад, якщо варіант другого туру. Оце приблизний зразок анкет, на які люди дають відповіді. Причому відповіді дуже різні. Є відповіді, де проти всіх, наприклад, тобто немає жодної позначки. Є відповіді, де є позначка за того чи іншого кандидата, але остаточний підрахунок голосів, який давався по кожній області, це фактично той підрахунок, який дає можливість далі зробити звірку остаточну в рамках всіх 2,5 з лишнім мільйонів анкет. Ніякого порушення закону, яке, на жаль, собі дозволяє команда діючого президента, де ви можете навіть в Києві підійти до їх палаток і взяти цю анкету, де ви повинні вказати паспортні дані. Це є пряме порушення закону. Ніхто не має права без згоди громадянина використовувати ці паспортні дані. І тому фактично закон це забороняє категорично, тому ми в даному випадку не вимагали від громадян ніяких паспортних даних або інших якихось речей, які посвідчували особу.
І один з трьох, ви кажете, відмовлялися, да? Ну,
Приблизно із 3,5 мільйонів,
2,5.
із 3,5 мільйонів анкет, які ми, громадяни, пробували зробити опитування, десь залишились із тих, які є заповнені анкети, де не відмовились, 2,5 мільйони, там до сотні голосів, зрозуміло. Тобто приблизно один із трьох відмовлявся давати відповіді на такі запитання. Чи це по причині того, що люди не ходять на вибори? І така можлива причина. Можливо, хтось не хотів це робити, бо все одно це є персональний контакт, а не виборча скринька, куди ви кидаєте бюлетень в закритому режимі. Можливо, і це було причиною.
І ще уточнення, дозвольте, а чому ви вирішили провести от таке опитування? Ну, у вас було, я розумію, мабуть, недовіра до соціологічних якихось там опитувань, чи, ну, вони різноманітні були.
Да, без сумніву, я, власне, з цього почав. Я думаю, що і вас, і нас в тому числі, ніколи не дивувало, що до старту виборчої кампанії всі соціологічні компанії давали приблизно однакові результати. Тимошенко лідер, а далі вже хто друге, третє місце, це вже залежало від, наприклад, часу опитування. І щось раптом змінилося, як тільки стартувала виборча кампанія. Тут ми вже побачили раптом і появу соціологічних компаній, які ніхто ніколи не чув, які, як завжди, як гриби після дощу, з'являються напередодні виборів. Але і навіть якщо взяти 5 ключових компаній, які завжди займаються опитуваннями, ми можемо побачити, наскільки відрізнялись ці результати. Більше того, це питання, які ми завжди задавали громадянам під час будь-яких виборів. І тому я підкреслюю, дуже легко можна звірити ці дані. Заходити на сайт Центральної виборчої комісії, 5 хвиль об'єднаних громад. Результат більше 30% за партію «Батьківщина». Да, там не було кандидату Тимошенко, бо це вибори в місцеві ради. Там було виключно тільки партія «Батьківщина». Так само, як інші партії, які були.
А з приводу опитання, от перший тур, другий тур. Спочатку був перший тур, одні запитання, потім другий тур. Або от в одній анкеті було.
В одній анкеті одразу пропонувалось приблизно, щоб не помилитися, в даному випадку 9 ключових прізвищ пропонувалося. І далі два варіанти, виходячи із тих опитувань, які зараз проводяться по всій країні. Ну, ви бачите, фактично прогнозні опитування саме по двох парах. Тимошенко-Порошенко, Тимошенко-Зеленський. Саме в такому варіанті і було запропоновано це. Ще раз кажу, це фактично опитування, яке проводилось протягом всього лютого місяця. Дякую, якщо немає більше запитань. Дякую.
Дякую, шановні колеги.
Погано.